Мої красотульки. У нас товар іде, іде, іде. І дунайська сільодочка, така, яка нагуляна, теж прийшла. Дівчатка, це вже, знаєте, остатки самі сладкі, вони самі вкусні, а саме головне, що в них ціна осталась така, як є. Дівчатки, получила, я, звісно, сто баночок заказала, дали сімдесят баночок. Я вас слухаю, добрий день. А ви дивитесь просто, так? Дивіться. Що ви бажаєте?
А до якої години ви працюєте?
До шести, до шостої.
Ага, хорошо, у мене дружина спеціально до вас прийшла.
<laughs> Що дружина хотіла? Якщо красну рибку, то буде завтра. Ні.
Ні, ми тут, е, ми вже уїжджаємо скоро.
Ну, приїдете тоді, ви хочете просто перед, перед дорогою взяти, так? Ну, ми вам з льодиком зробимо, прийдете.
Да, да, да.
Хорошо? Добре, удачі. Так, мої рідненькі. Значить, дивіться, у нас є нагуляна, вигуляна, м, перегуляна з любов'ю Дунаєчка. Дівчатки, оця баночка коштує п'ятсот п'ятдесят гривень, обалденно вкусної Дунайки. Значить, дивіться, вся Дунаєчка, вона йде, дивіться, вона йде широка, прекрасна, широка спинка. Ну, вона просто неймовірно вкусна. Саме головне, що вона свіженька. Е, так, поки рекламна пауза. Цілувала. Цілувала, дивіться, вся Дунаєчка, вся рибулечка, оця тюлечка, вона до вас їде з любов'ю. Саме головне, мої рідненькі, що вона дійсно смачна, дійсно вкусна. Любов любов'ю, знаєте, любов приходить і уходить, а їсти хочеться завжди, понімаєте? Сьогодні любов є, а завтра її нема. Повернувся сракою, яка любов, ви що? Так що, а їсти хочеться завжди, тим більше Дунайка, боже ти мой. Я ще про неї пісню не придумала. Костя, а є про Дунайку пісня, зайчик, іди сюди. Іди, я хочу про неї, що якась пісня є про Дунайку. Рибка, рибочка моя, ти вкуснюлечка, вона в світулечки є, гарнюлечка. Зайчик, є пісня про Дунайку, скажи мені. Поцілуй мене, Дунайка, поцілуй мене завжди. Бо ти у мене сама лучша, і ті уті уті тя. Правильно, дівчатка? Все хорошо, зайчик, я тебе не безпокою більше. Значить, дівчатка, дивіться, правда, я вам завжди говорила, на роботі ніколи в житті не говоріть, нема, дивіться, сьогодні базар дійсно, у нас покажи, дійсно пустий. Ну, це правда, людей нема. Але ми ж не будемо за це розстраюватися. Сьогодні є, завтра немає, але працювати потрібно. Дивіться, от я так дивлюся, думаю, да, я там боюся брати товар, там брати, там, думаю, та візьму там двадцять, там тридцять, сорок, п'ятдесят буде. А потім їду по київській трасі. Такі строяться ангари, і люди строять. Люди не переживають, що буде, що не буде, дівчатка. Саме головне, якщо у вас є мета і хлопчики, ви до неї йдіть. Ви захотіли щось зробити, зробіть, тому що потім пошкодуєте. Захотіли щось відкрити, відкривайте. Захотіли щось поїсти, поїжте. Правда, мої рідні. Нам треба насолоджуватись кожною секундочкою нашого життя. Воно прекрасне. Боже, сьогодні приїхали, сонечко світе, ми йдемо, танцюємо, веселимося. Чим воно плохо, мої рідні? Воно шикарне. Саме головне, ніколи в житті не опускайте ручки, дівчатки мої і мальчики. Дивіться, значить, на роботу ви знаєте, коли ви приходите, перший почин, у нас ось у Лесі перший почин. А де перший почин? А ось, о, на чорній ікрі. Це у нас пер- Добрий день, що моя ласточка?
Лящичка, ми тільки отримали його, моя ласточка. Ой, дивіться, ми його тільки отримали, рекламна пауза. Леся, давай мені другі перчатки. Ви прямо, ви знаєте, ви прямо до мене так. Зараз ми його попробуємо, да? Дивіться, лящика дали тільки, звісно, Леся, іди сюди, дали мало його. Я просто до нього ще не дійшла, я поки цілувала, я поки цілувала Дунайку. Ну, моя ласточка, щас. Такого, як я, який жирненький, хорошенький, да. Так, дивіться, моя рідна. Значить, дивіться, три лящика. А ну давайте ми його зараз тако попробуємо, да? По солі. Так, Леся, іди до мене. Іди, я його вже ріжу. Диви, ось на ходу, прям на весу ріжу. А ну дивися ось. Ой, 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 у мене ще такі ножі гострі, що вже. А ну, мої. Ви знаєте, я цей раз лящик попросила, щоб дали мені трошки засушений. Леся, іди до мене. Дивіться, він засушений, але він весь ікряний. Подиви. Подиви, яка ікорочка. Ти хочеш вже хапнути, да, цю ікорочку? Щас, щас, моя ласточка. На, тобі традиція. Дівчатки, дивіться, він весь ікряний. А ну, давайте пробуй, моя рідна. Да, пробуйте, тому що, знаєте, нам треба, щоб ви попробували, бо він... А ну, давайте, так, давайте, пробуйте його. Так, дівчатка, дивіться, п'ятсот гривень за кілограм, отакий обалденний лящик. Дивіться, в одному лящику, я вам ще скажу. Я цей раз попросила його, дивіться, в одному лящику двісті вісімдесят гривень. А ну, по, як по, по солі, да? По солі як?
Нормально.
Хорошенький, да?
Да.
Да? Ну, от, а, до пива я вам говорю, да?
Ми до пива беремо.
Та, моя умничка. І ви знаєте, що я цей раз, Леся, я п'ятсот гривень так ціна є, він йде без чешуї. Але я цей раз, ви знаєте, що попросили мене трошки засушений взяти. І я взяла більш засушений. Так, три штучки вам, да? Три. Дивіться, такий невеличкий, але він йде весь з ікрою. Дивіться, хоч хорошо? Так. А дивіться, це який ікряний, га, який шикардосик, га? Моя Любочка, зараз буде і пиво. На вісімсот п'ятдесят сім.
Слоечку, пожалуйста.
Дивіться, ви її самі вже беріть, тому що ви знаєте, да, да, да. Да, моя рідна, вісімсот п'ятдесят сім. Так, Леся, зараз ми поки відпустимо дівчинку і будемо працювати далі. Давай. Ну, лящик ми вже розпочинили. Ми хоч ми його вже не показали, але ми розпочали. Дівчатки, цей раз я дійсно... Беріть, де, що ви хочете, то і беріть, я вам звісю. Е, саме головне, так, хлопчики, беріть лящик ваш, тому що це буде віддільно. Хлопчики, держіть, держіть, візьміть, будь ласка, одною і другою ручкою. Так, є. вісімсот п'ятдесят сім. Саме головне, диви, Леся, іди сюди, я хочу поцілувати губки, диви. І мамі тако. Це значить весь, ой, а губка солоні. Бери, гризи ту рибу. Бери, зайчик, а ну йди рибку попробуй, іди сюди. На, все робить, мій, а ну, Леся, хай Костік поки їсть. На, з Лесею, а ну давайте, мої хороші, подивіться, Леся ще раз показую. Подивіться, весь ікряний. І саме головне, я взяла трошки щас підсушений. Зайчик, іди сюди, іди ставай тут, на, гризи його, на. Лесі, уламай кусочок, хай вона смокче. Так, що ви вибрали собі вже з ласточками? Давайте.
Слоечка дерибасовка.
Давайте, ставте. Значить, слоєчка у нас сімсот п'ятдесят плюс двісті двадцять п'ять, а дерибасівська по вісімсот, ставте. Так, вісімсот. Плюс двісті п'ятдесят. тисяча триста тридцять, нормально?
Да, кар- карту, пожалуйста.
Э, согласна, согласна. А ну, зайчик, скажи. Костик, Костенька, скажи, як вкусно чи ні? тисяча триста тридцять гривень. Хорош, да? Ви знаєте, цей раз взяла, то, той раз був такий геть вялений, а просять більш сухіший, да, Костик? А бач, сухіший цей раз ми взяли. А підходь, хоче, зайка моя.
Підходить.
Так що е, цей раз лящик такий більш підсушений, не знаю, ну захотіли. сімдесят баночок взяла Дунайки, все передаємо новою поштою на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сімдесят два. Костики ламай, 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 диви, диви. Дві ікри, Леся. Да, да, моя рідна, да. Да, приходьте, вам удачі. Пивасик відкриваємо, тако ножка на ножку і опача. Удачі. Добрий день. Е, тисяча чотириста, тисяча п'ятсот за кілограм.
Махан маленький надо.
Костя, дивись, скільки там Лесю, покажи ікри внутрі. Копчений, копчений? Да, да. Е, невеличкий, а ну давайте, а ну ось сама серединочка невеличкого.
Дивися, скільки.
Давайте така сама серединка, це виходить у нас на п'ятсот гривень, нормально?
І все.
Боже, в ньому тут дві, десь по дві ікри, ти що? Дуже багато ікри.
Да.
Зараз, Костік, ще довезеш ікру, ми зараз получимо. Зараз ікра ще можна. Е, зараз ми ще получимо ікру. Бач, ікра стоїть дві тисячі, дві тисячі, да, кілограм. А, бери, будь ласка, а е, лящик п'ятсот гривень. Дивіться, в ньому скільки ікра, ну відкрий, Кость. Прямо рукам беремо, ми ж все одно собі їмо. Леся, покажи нам до ікру скільки. Що таке? Що таке? Скільки стоїть? П'ят- Номер телефона нуль дев'яносто вісім. Все, зайка, є. Спасибо вам. нуль дев'яносто. Тако каже Костя мені. Я не пойму. Вона і тако каже, і тако каже. Костя. Отако я не знаю. Отако я не знаю. Коли каже, чуєш, Кость, тако. Б'є по вусі себе. Спочатку думала, що вона мене не чує. Та й б'є, алло, алло, да, добрий день, я тут. А це оказується телефон. Замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Костя, дай мені той лящ. Дівчатка, я вже хочу вам показати. Дивися, Лесь. Просто оце ось щас я буду жарити їсти. Подивіться, скільки тут ікри, це взагалі на зайчик мій. На, став кульок, розірви його та й гайда. Дівчатки мої, цей раз я взяла лящик такий засушений. Не знаю, мене питали, щоб взяти засушений. Га, добрий день. То що всі буду? Встретимся. Я буду вам сказати пісню, а ти чекай, чекай, я прийду через роки. Я все... Приходьте, приходьте. Я чекаю, ну я ж обіцяла вам, ви що? Та. Сказано, сделано, ви головне приходьте. Дівчатка, цей раз взяли хлопчики, лящ більш підсушений, тому що, е, хоч кажуть, Світулька, візьми підсушений. Він в ціні один і той же, дивіться, він взагалі такий, знаєте, гарнесенький, ось. О. Подивіться на цей лящик. п'ятсот гривень за кілограм без чешуї. Замовлення, мої хорошенькі, нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість.